Перейтися по Львову вечором, наприклад, мені дуже подобається, бо я мешканець центру Львова, коли після 11, після 12 ура, патріотична молодь, російським матом, розказує, які вони патріоти в п'яному вигляді, так? От таким би вручили трошки повісточки, так? Бо вони б могли показати свою патріотичність там на місці. Тобто патріотична свідомість – це одна, а громадянська свідомість, на жаль, це є серйозна проблема. Якщо б у нас платили всі податки, якщо б у нас тільки питалися, чи ти мотивований, чи ти не мотивований, ну то, напевно, що багато ще би не робилося в тій країні.
Звісно, таке, як деколи відбувається, що там на відосах людей пакують, поліція, ну це трошки неадекватно для України, європейської країни. Ну і давайте не виключати той факт, що ми воюємо з країною, в якої населення 140 мільйонів людей. Типу, там їх трошки більше. Тому, ну, типу, є люди, яких приходять на ротацію. Ну, звісно, пацики не можуть 9 місяців там пахати.
Мій син загинув. Мій син загинув, так. Таке виборочно воно йде трошки. Тому що якщо взяти, хто при владі, ті майже не мобілізуються. Поробили броні. Переважно так і є. Колись було армія в нас робоча селянська. На жаль, воно так. Крім бажання, є обов'язок кожного громадянина перед державою.
Все ж таки, коли людина є мотивованою це робити, вона і краще на тому знається, і в неї є бажання, як на мене, вона все одно краще буде це робити, ніж та людина, яку затягли, відповідно, скажімо так, проти її волі. Однак, з іншого боку, в нас є закон України про військовий обов'язок, про військову службу, і якщо так вимагає законодавство нашої держави, і воно так побудовано, і за 30 років ніхто, в принципі, особливо не мав на думці писати якісь петиції про його зміну, що змінювати і тому подібне, ось, то, в принципі, значить, воно так має бути. Якщо всі ми будемо від того ухилятися, всі ми будемо від того тікати, ну і що би було з Україною в такому випадку?
Зараз в країні війна, я вважаю, що це обов'язок, ну, майже кожного чоловіка захищати свою родину, свою землю, своє майбутнє.